Дванадцять місяців. Друга частина. Голена взяла ягоди, наїлася досхочу, і мачуха наїлася, а Марушці й не сказали: візьми й ти одну. Наїлась Голена ягід, а на третій день схотілося їй червоних яблучок. Ходи, Марушко, ходи в ліс і принеси мені червоних яблучок, загадала сестрі. Ой, Боже, сестра любесенька, де ж візьмуться ті яблука взимку, підказує бідна Марушка. Ах ти ж, дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують? Ану, зараз мені збирайся, та глядиш, тільки не принесеш червоних яблучок, я тебе вб'ю, сварилася люта Голена. Мачуха знову випхала Марушку з хати і двері причинила. От іде дівчина лісом і так гірко плаче, кругом сніг глибокий, ніде ні стежинки, але дівчина вже не блукала, а бігла прямо на ту гору. Там знову горіло велике багаття, а круг нього сиділи дванадцять місяців. Люди добрі, дозвольте мені погрітися, бо дуже я змерзла, проситься Марушка. Найстарший січень кивнув головою та й питає: а чого ж ти знову прийшла, дочко? Чого ти тут шукаєш? Червоних яблучок, відповідає Марушка. Та зима ж, а взимку не ростуть червоні яблучка, мовляє січень. Ой, знаю, сумно сказала Марушка, але Голена з мачухою загадали мені принести червоних яблук з лісу. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От узяв найстарший січень, підійшов до одного з трьох старших місяців, дав йому патерицю та й сказав: брате вересню, пересядь на моє місце. Сів вересень на найвищий камінь та й махнув патерицею над багаттям. І враз багаття шугонуло догори червоним полум'ям, сніг щез, та дерева не розпускались, тільки з них лист поволі опадав, а вітерець холодний розносив його всюди по жовтій траві. Не бачила ще Марушка зроду стільки квітів. Тут цвіла туранка, жаріли гвоздики, в долині пізноцвіт, під буками росла висока папороть і цвів рясний барвінок. Ма...
Видивлялася тільки червоних яблук. Коли й справді бачить яблуня, а на ній високо між гіллям червоніють яблука. Збирай, Марушко, та живенько, звелів Вересень. Зраділа Марушка, потрусила яблуню, і впало одне яблуко, знов потрусило, друге впало. Біжи, Марушко, додому, та живенько, загукав до неї Вересень. Марушка зараз таки послухала, підняла ті яблука, що впали, місяцям щиро подякувала і подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, як побачили, що Марушка яблука несе. Відчинили двері, Марушка подала їм двоє яблук. Де ж ти їх нарвала? Питала Голена. Ну, у лісі, на горі вони ростуть, там їх доволі є, каже Марушка. А чого ж ти більше не принесла? Чи ти дорогою їх поїла? Напалася на неї Голена. Ой-ой, сестро любесенька, не з'їла я ані кусника. Як потрусила дерево, упало одне яблуко, у друге потрусила, впало друге, а більше мені не дали трусити, гукнули, щоб ішла додому, сказала Марушка. Бодай тебе лихий узяв, кляла Марушку Голена і хотіла її набити. Марушка жалібно заплакала та й утекла до кухні. Краще смерть, ніж отаке терпіти від мачухи та сестри, думала собі вона. Ласа Голена пересварилася і узялася до яблука. Воно здалося їй таке солодке, що зроду такого доброго не їла. І мачусі припало до смаку. З'їли по яблуку, і їм захотілося ще. Дай мені, мамо, кожушок, піду я сама в ліс, каже Голена, бо та ледащиця знову їх дорогою поїсть. А я знайду те місце і всі яблука пообриваю, хоч би що на мене кричали. Дарма її умовляла мати. Голена взяла кожушок, хустку на голову і подалася в ліс. Мати тільки постояла на подо і подивилася їй услід. І от зайшла Голена в ліс, а кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала, а яблука, мов перед очима, та все надять її далі й далі. Коли це побачила вона вдалині світло, та й подалася до нього. Прийшла аж на гору, де палає велике багаття, а круг нього сидять на дванадцяти каменях дванадцять місяців. Голена спершу злякалася, а згодом приступила ближче до багаття і простягла руки погріти. Місяців і не спиталася.
Чого це ти прийшла? Чого шукаєш? Питається її сердито Січень. А тобі що до того, старий дурню? Не тобі те знати, куди я йду та чого, відрубала Голена. Січень насупив чоло і махнув патерицею над головою. Тут зараз потьмарилося небо, пригасло багаття, посипався густий сніг, мов хто перину розірвав, а гострий вітер засвистів по лісі. Голена світа білого не побачила перед собою. Блукала вона, блукала, все падаючи в замети та дедалі знемагаючи, а сніг все сипле й сипле, а крижаний вітер до кісток проймає. Голена кляла Марушку і весь світ. Вона геть задубла навіть у своєму теплому кожусі. Чекає мати Голену, у вікно виглядає і на ганок виходить виглядати. Все ніяк не дочекається. Година за годиною минає, а Голена все не йде. Чи їй так ті яблука до смаку припали, що не може одірватися, чи що? Піду сама, подивлюся, де це вона, сказала мати, взяла кожушину, хустку на голову та й подалася вслід за Голеною. А кругом сніг глибокий, ніде ні стежини, гукала вона Голену, та ніхто не обзивався. Блукала вона, блукала, а сніг усе сиплеться, сиплеться, а вітер віяв щораз холодніший. Марушка вже й обід зварила, і корову попорала, а мачуха з Голеною все не вертаються. Де ж вони так довго забарилися? Сказала собі Марушка і сіла до прядки, уже й веретено напряла, вже й в хаті споночило, ані Голени, ані мачухи нема. Ой, лишенько, чи там нічого з ними не сталося? На небі зірки мерехтять, на землі сніг виблискує, і ніде не видно ані лялечки. Зажурилася вона і зачинила вікно, а мати з сестрою все з думки не йдуть. Рано чекала їх снідати, чекала обідати, та не дочекалась більше ні Голени, ані мачухи. Обидві замерзли в лісі. Добрій Марусці зосталася хатка, корова і клапоть поля. З часом знайшовся і господар, і жили собі в добрі та в злагоді.